Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ви багато часу проводите вдома. Ви вдома граєте, малюєте, відпочиваєте. А чи пам'ятаєте ви завжди про правила безпечної поведінки вдома? Чи ніколи ви не порушаєте правила безпеки? Тож сьогодні, діти, я вас запрошую до школи безпеки, де ми з вами пригадаємо усі правила безпечної поведінки. Щоб здоров'я дітям мати і уникнути біди, правила всі треба знати, пам'ятати їх завжди. Тож у школу вирушаємо, будемо вчитися старанно, щоб усіх урятувати, треба діяти бездоганно. Маю іграшок багато, по підлозі не пройти, залишається літати чи бульдозером гребти. Наступив на їжака, впав, забилася рука. Стало боляче мені, у сінцях, як на війні. З того часу погуляв, все відразу поскладав. Діти, а чи багато іграшок ви маєте? А чи завжди ви їх складаєте на місце? Отже, пам'ятайте, що іграшки завжди треба складати на місце. На дивані я скакав, з себе вершника вдавав. Мій диван стогнав, рипів та конем буть не хотів. Раптом тріснув дивні звуки, дві пружини, мов гадюки, закивали головами, бідний кінь, що скаже мама? Як дірки оті латати, де вночі я буду спати? Нащо вигадав коня? Зрозумів помилку я. Слізки блиснули з-під вій. Ти пробач, диване мій. Сподіваюсь, діти, з вашими диванами такого не трапляється. На дерева не залазь. Не стрибай з височини, звісно, ти ж не верхолаз і не в цирку поки ні. По драбині на горище якомога не лізь вище, не гарцюй по гаражах, то не місце для розваг. Підростай, здоровим будь, застороги не забудь. Доки поралась матуся, самотужки одягнувся, ніби я вже й завеликий, ой, не так взув черевики. Ноги тиснуть, мов лещата, неможливо наступати. Десь застрягла в них шкарпетка, і на виворіт жилетка, рукавиць чомусь не дві, і штани на голові. Не сміялись, щоб малята, буду все мерщій скидати. По секрету мовлю вам, все ж навчусь вдягатись сам. Діти, а ви вже навчились самі вдягатись?
Вояки були завзяті, крокували по кімнаті. Стрілянина почалась, йшли у наступ раз у раз. Розривалися снаряди, я командував парадом. Ох і весело ще й як! Стукіт в двері. Так, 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 це сусіда. Що тут сталося? У нас люстра обірвалась. Ще недовго і карниз теж зірватись може вниз. Пожалів, звичайно, мамі, більш не бути вояками. Діти, а ви завжди спокійно граєтесь, на вас сусіди не жалуються мамі? Забавок дитячих все ж існують сірники. Щоб не сталось лиха й плачу, не тягни до них руки. Залишив небе необережно із дорослих хтось колись, тут недовго й до пожежі, поміркуй і зупинись. Бережися, ще не пізно, засторога ось така, ніщівний вогонь і грізний від одного сірника. Телемайстром, може, стану, чи сантехніком, мабуть, хто сховався за екраном, хоч на мить би зазирнуть. Розбирати по частинах, поки я не здатний сам. Телевізор чи машину довіряю лиш майстрам. Підросту, тоді навчуся. Все полагоджу матусі. Тож пам'ятайте, діти, не можна самостійно ремонтувати техніку. На плиті борщ і каша. Пісню чайник заспівав. Не підходь туди ні за що, то не для твоїх забав. Та й на винтелі, будь ласка, скоса ти не поглядай. Вибухи і жертви часом газ приносить, пам'ятай. Не наближуйся до плити. Це приладдя не для тебе, спершу трохи підрости, поки не чіпай, не треба. Тож, діти, пам'ятайте, до плити та газу не підходьте, не треба. Овочі, фрукти дуже корисні. Зміст вітамінів у кожного різний. Знати потрібно насамперед дітям, перед вживанням ретельно помити. Щіткою в теплій проточній воді мікроби шкідливі загинуть тоді. Яблуко мите блищить яскравіше, та й живіт не болітиме більше. Голки, кнопки, гострі речі, пам'ятай, не для малечі. Як розсипались, збирай і скоріш батькам віддай. Гратись з ними теж не треба, їм не місце біля тебе. Наступити можеш сам, праця буде лікарям. Всі поради ці не марні, як не хочеш до лікарні. Тож, малече, пам'ятай, гострі речі небезпечні. Коли вдома ти один, чуєш в дверях передзвін, глянь у вічко, щоб дізнатись, як чужий, не відчиняти. Вічка як нема тоді, хто там, запитай завжди. Якщо будуть там мовчати, то й не треба відчиняти. Влізти спробують вони, у сто два мерщій дзвони.
Є удома різні речі, з ними гратись небезпечно. Склянки, баночки і туби не чіпай, мій друже любий. А пігулки, креми й пасти на язик не треба класти. Смакувати, боронь Боже, не роби цього не можна. Отруїтись легко враз, лікуватись довгий час. Пожежа лихо превелике, тож допомогу треба кликать. У сто один мерщій дзвони, пожежні їдуть, ось вони. Під ліжко, в шафу не залазь і по кутках теж не ховайсь. Змочи ганчірку у воді, до носа й рота приклади. Крізь дим будинок ти покинь, підвладний лиш пожежним він. Не тільки вогонь, пара теж обпікає, як раптом вона із кастрюлі тікає. Тож слушні поради засвоюй належно, з окропом, будь ласка, ти будь обережний. І кришки з каструлі ривком не знімай, від себе тихенько її піднімай. У бік вийде пара, минеться біда, безпечною стане в кастрюлі вода. Лифт везе угору й вниз, стій спокійно, не крутись, не тупцюй і не стрибай, кнопок зайвих не чіпай, бо пригода може статись, не захоче ліфт спускатись. Та й між поверхів кабіна десь застрягне раптом сину. Ніж чекать на допомогу, все ж поводься так, як слід. Сліз не буде і тривоги, безвідмовним стане ліфт. На верхніх поверхах живеш, то користуйся ліфтом теж. І йді спокійно залюбки, сусіди поруч чи батьки. Лише того не забувай, у ліфт з чужими не сідай. Образить можуть, налякати, тож доведеться постраждати. Ти застереження прийми і з незнайомими людьми не йди до ліфта, пам'ятай, це небезпечно, так і знай. Ось, діти, і закінчилось заняття в школі безпеки. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як треба поводитись, щоб було безпечно і вам, і спокійно батькам. А зараз, діти, пограємо в гру «Безпечні, небезпечні предмети». Коли я показую предмет безпечний, ви хлопаєте в долоні. Коли предмет небезпечний, тупатите ніжками.